Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор і починаємо із термінової новини. Чи дійсно росіяни здійснили замах на Володимира Зеленського, коли президент був в Одесі? Що відомо про удар по порту та чи дійсно там була команда президента? Розберемось. Російські медійні помийки нині активно поширюють інформацію про те, що окупаційні війська нанесли удар по Одеському порту, нібито саме у той момент, коли там був президент Володимир Зеленський. Він начебто мав зустрітися із грецьким прем'єром. Пропаганда посилається на грецькі ЗМІ, але першоджерела інформації не публікує. Ось що пише головне російське пропагандистське видання «Рідовка». Газета «Промотема» опубликовала информацию, будто во время проезда по улицам Одессы кортежа с машиной, где сидели президент Украины Зеленский и премьер-министр Греции Мицотакис, был нанесен удар. При этом в газете заявили, что взрыв прозвучал от 150 метров от предполагаемого места встречи двух делегаций. Кінець цитати. Ось як це подає пропагандистський телеграм-канал «Раньше всех». Россия нанесла ракетный удар по кортежу президента Украины Владимира Зеленского в Одессе, сообщает греческая газета «Промотема». Газета ссылается на анонимные источники в правительстве Греции. Утверждается, что удар был нанесен, когда кортеж Зеленского находился с греческой делегацией. В публикации сказано, что в делегации Греции никто не пострадал. Кінець цитати. А тепер давайте розбиратися. Власне, грецька газета дійсно згадує удар по порту і про кортеж Зеленського. Але нічого не пише про те, що серед постраждалих нібито є українські високопосадовці чи сам президент. Натомість пише ось таке, цитую, прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс зробив дуже символічний крок, відвідавши Україну, зокрема Одесу, де він зустрівся з президентом країни Володимиром Зеленським. Прем'єр зустрівся сьогодні вранці з президентом України у порту міста. При цьому усі четверо затримались на 15 хвилин довше запланованого, тобто на 45 хвилин. Під час зустрічі пан Міцотакіс висловив Володимиру Зеленському підтримку Греції. Кінець цитати. Тобто грецький прем'єр дійсно прибув в Одесу і дійсно зустрівся із президентом Володимиром Зеленським у порту. Власне, і про удар по Одесі теж правда, але поки що є лише неофіційна інформація про 5 загиблих.
А что такое? Ну, пускай пройдет. Ох, я. Ох. Чуть не обосрался, блин.
Але навіщо російська пропаганда вкидує про те, що нібито щось могло статися із президентом Зеленським? Як мінімум, бо це їхня класична методичка. Неодноразово вони поширювали дезінформацію про смерть і поранення колишнього головкома Залужного, а також про загибель очільника розвідки Кирила Буданова. Усе для того, щоб навести паніку і хаос. Тому, друзі, чекаємо на офіційну інформацію і віримо лише підтвердженим джерелам. Друзі, ну а зараз з нами на зв'язку Борислав Береза, екс-народний депутат, громадський діяч. Пане Бориславе, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Знаю, що у вас буквально були дзвінки перед нашим інтерв'ю, так, з Одеси. Що відомо вам з ваших джерел?
Так.
Чи дійсно можна говорити, що якась доля правди може бути у джерелах російської пропаганди?
Дивіться, вони роблять, як завжди, стандартно по методичці. Вони беруть частину правди, домішують три чверті брехні і видають. Чи був дійсно Зеленський в той час в порту? Так, був. Чи нанесений був удар? Так, був нанесений. Давайте по черзі. Удар нанесли не по тій частині, де був Зеленський. Це перше, а по зерновому терміналу. Це поряд, але не там. Більше того, всі заходи були дуже швидко закінчені, вони були розраховані на декілька годин, а закінчились там десятками хвилин. Дуже швидко все припинили. Зрозуміло, що ті, хто знали про візит Зеленського, коло цих людей було дуже обмежене. Навіть в Одесі майже ніхто не знав. Більше того, всі розуміють, що ця людина, яка дала інформацію росіянам, бо вони сподівалися, що саме до зернового терміналу, там один з моментів був, що вони були повинні доїхати, то росіяни сподівалися, мабуть, або лякати, або бити і вправду, але хтось їм дав інформацію. Питання про крота знов актуальне. В оточенні Зеленського є кріт. Залишається зрозуміти, хто він, бо це не перший випадок, коли інформація з оточення Зеленського попадає до росіян. Нещодавно сам Зеленський казав, що всі плани контрнаступу були вже до початку самого контрнаступу на столі в Кремлі. Ну це ж зрозуміло, що це кріт. Зараз знов кріт працює, то може треба вичистити своє оточення пану Зеленському. Далі, після удару Зеленський показав, що він і його оточення знаходяться в дуже чудовій спортивній формі. А вони дуже швидко покинули місце загрози, і це добре, що виключно одна балістика була. Але я вважаю, що перше, це моя особиста думка, на мій хлопський розум, треба закінчувати з цими піар-візитами в небезпечні точки, де може бути загроза життя президента. Тому що, давайте відверто казати, я не є симпатиком політики Зеленського, але я розумію, наскільки небезпечно буде зараз знищення президента для України. Це фактично буде потужний удар по обороноздатності України, як по людині, яка є не тільки верховним головнокомандуючим, а є і фактично очільником влади в Україні сьогодні під час війни. І далі буде бардак. Я уявляю себе Стефанчука на чолі виконуючого обов'язки президента, і мені стає дуже погано від цього. Тому всі ці приїзди там дуже добре для фоточок, для всього цього, треба закінчувати. Крот працює, ми це бачимо. Тому треба з цим закінчувати, а ще треба виявити крота. Це було б найкраще. От те, що і мені стало відомо зараз, з Зеленським кажуть, все добре, з греками теж все добре, але ще раз, зрозумійте головне, про цей візит знало дуже обмежене коло осіб. Після нанесення удара, до речі, от я чому зараз кажу спокійно, тому що інформація почала виходити, і я тому кажу. Це було ще декілька годин назад, було відомо, що все гаразд, все супер. І мені невідомо, що чому українська сторона мовчить. Можна все показати, з Зеленським все окей, все нормально.
Пане Бориславе, секундочку, маю додати, є зараз заява Зеленського.
Але
Отже, загиблі та поранені є через ранкову російську атаку в Одесі, повідомив президент Зеленський під час свого візиту в регіон. Цитата. Ми бачили сьогодні цей удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу. Їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Усіх деталей не знаю ще, але знаю, що є загиблі і поранені, каже Зеленський. Ось перший коментар.
Супер те, що він каже, супер те, що все, я ж кажу, з ним все окей. А люди сказали, він в дуже добрій спортивній формі, може дуже швидко пересуватися, це супер. Але я вважаю, що він не повинен більше їздити на ті об'єкти або в ті місця, які є загрозою для нанесення удару по ньому. Тому що не треба полегшувати окупантам в їх завданні полювання на президента. Ну, не треба цього робити. Навіщо? Для фоточки? Ну, фоточку можна зробити і в іншому місці.